Добрий день, шановне товариство. перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хочу показати вам деякі сорти та гібридні форми, ступінь їхньої зрілості. То, що на нашому винограднику після зворотніх заморозків вже можна вживати. Ну, тут в мене нащеплений рукавчик кишмиша американської селекції. Кишмиш Ніагара. Кишмиш гарної безнасінневості. Гронки невеликі, ягода невелика, але дуже смачний, набирає гарно цукор і має приємний такий якийсь квітковий смак. Ото він вже готовий до вживання. Правда, колір у нього такий зеленкуватий, але смачний, солодкий і безнасіннєвий. Ось такий кишмиш Ніагара. Мабуть, посажу ще на власне коріння. Діти дуже полюбляють. Всім всього найкращого, миру, здоров'я, найшвидшої перемоги і до побачення.